Вітаю, мене звати Олександр. 25 поширених німецьких ідіом. Перша ідіома. Sich ins Zeug legen. Sich ins Zeug legen. Можна перекласти як докладати максимум зусиль. Дослівно воно перекладається як лягти в упряж. Ця ідіома походить з тих часів, коли основною тяговою силою були коні, і їх запрягали в такі ремені, які називали упряж. І коли вони йшли, наприклад, в горку або щось тянули таке важке, вони прямо лягали на ці ремні і тянули їх. І з часом ця ідіома перейшла навіть на людей, хоч уже тягової сили кінської майже немає, а німці її використовують, цю ідіому. Наприклад, він старався з усіх сил, щоб скласти іспит. Er hat sich ins Zeug gelegt, um die Prüfung zu bestehen. Er hat sich ins Zeug gelegt, um die Prüfung zu bestehen. Друга ідіома in aller Ruhe. In aller Ruhe. Перекладається як в повному спокої. Наприклад, роби завдання спокійно, у тебе достатньо часу. Mach die Aufgaben in aller Ruhe, du hast genug Zeit. Mach die Aufgaben in aller Ruhe, du hast genug Zeit. Eine Eselbrücke bauen. Eine Eselbrücke bauen. Перекладається як створити підказку. Дослівно збудувати місток для віслюка. Ця ідіома проходить з тих часів, коли часто використовували віслюків для перевозки вантажу. І так як віслюки, вважається, бояться води, і коли вони бачать невеликий там струмок чи брід невеликий, вони помилково сприймають цю воду як дуже глибоку і впираються, і взагалі не хочуть іти. Тому люди, які ведуть цих віслючків, їм треба через цей струмочок збудувати мостик, щоб віслюк не боявся і перейшов. Просто віслюки, вони не стільки вперті, стільки вони дуже бояться за своє життя, і в них дуже сильний інстинкт самозбереження. І погоничі так обманюють їхній інстинкт самозбереження. Наприклад, я вигадав собі підказку для запам'ятовування дат. Ich habe mir eine Eselbrücke für die Jahreszahlen gebaut. Ich habe mir eine Eselsbrücke für die Jahreszahlen gebaut. Наступна ідіома Das ist nur ein Katzensprung. Sprung. Das ist nur ein Katzensprung.
Перекладається як дуже близько. Наприклад, школа від нашого будинку знаходиться лише в двох кроках. Die Schule ist von unserem Haus nur ein Katzensprung entfernt. Die Schule ist von unserem Haus nur ein Katzensprung entfernt. Auf der Leitung stehen. Auf der Leitung stehen. Можна перекласти як дуже туго розуміти або гальмувати, якщо щось людині не доходить. Наприклад, що сталося? Ти що, гальмуєш? Was ist los? Stehst du auf der Leitung? Was ist los? Stehst du auf der Leitung? Ця ідіома проходить з тих часів, коли зв'язок був переважно провідним, не було мобільних телефонів, і він часто обривався. І ті техніки, які ремонтували цей зв'язок, жартували між собою, що якщо хтось на цей провід наступив, зв'язок ставав гіршим. Ну і ця ідіома перекочувала в сучасний період. Jemandem auf die Nerven gehen. Jemandem auf die Nerven gehen. Дратувати. У нас є грати комусь на нерви, а в німців йти по чиїхось нервах. Наприклад, він дратує всіх у класі. Er geht allen in der Klasse auf die Nerven. Er geht allen in der Klasse auf die Nerven. Die Nase voll haben. Die Nase voll haben. Бути ситим по горло. Вживається, коли когось щось дістало. Учні ситі по горло великою кількістю домашніх завдань. Die Schüler haben die Nase voll von den vielen Hausaufgaben. Die Schüler haben die Nase voll von den vielen Hausaufgaben. Am Ball bleiben. Am Ball bleiben. Продовжувати щось робити і або не здаватися. Ідіома походить з футболу, від футболу, коли гравцю треба довше тримати м'яч і не віддавати його супернику. Наприклад, важливо не здаватися і регулярно вчитися. Es ist wichtig, am Ball zu bleiben und regelmäßig zu lernen. Es ist wichtig, am Ball zu bleiben und regelmäßig zu lernen.
Etwas auswendig lernen. Etwas auswendig lernen. Вчити на пам'ять. Я можу вивчити всю таблицю на пам'ять. Ich kann die ganze Tabelle auswendig lernen. Ich kann die ganze Tabelle auswendig lernen. Jemandem die Augen öffnen. Jemandem die Augen öffnen. Пояснити щось важливе. Учитель відкрив учням очі на небезпеки інтернету. Der Lehrer hat den Schülern die Augen über die Gefahren des Internets geöffnet. Der Lehrer hat den Schülern die Augen über die Gefahren des Internets geöffnet. Den Faden verlieren. Den Faden verlieren. Загубитися в думках або дослівно втратити нитку. Я втратив нитку розмови. Про що ми говорили? Ich habe den Faden verloren. Worüber haben wir gesprochen? Ich habe den Faden verloren. Worüber haben wir gesprochen? Alle Hände voll zu tun haben. Alle Hände voll zu tun haben. Бути дуже зайнятим. Я сьогодні дуже зайнятий. Ich habe heute alle Hände voll zu tun. Ich habe heute alle Hände voll zu tun. Auf den letzten Drücker. Auf den letzten Drücker. В останній момент. Він завжди робить своє домашнє завдання в останній момент. Er macht seine Hausaufgaben immer auf den letzten Drücker. Er macht seine Hausaufgaben immer auf den letzten Drücker. Die Schule schwänzen. Die Schule schwänzen. Прогулювати школу. Хто прогулює школу, той матиме неприємності з учителями. Wer die Schule schwänzt, bekommt Ärger mit den Lehrern. Wer die Schule schwänzt, bekommt Ärger mit dem Lehrern. Die Ohren spitzen. Die Ohren spitzen. Уважно слухати. Ця ідіома пішла від тварин, коли вони уважно прислухаються, вони нашорошують вуха.
Підвищена увага, діти, я розповім щось важливе. Spitz die Ohren, Kinder, ich erzähle etwas Wichtiges. Spitz die Ohren, Kinder, ich erzähle etwas Wichtiges. Auf Nummer sicher gehen. Auf Nummer sicher gehen. Підстраховуватися. Ця ідіома пішла з азартних ігор. Я підстрахуюся і повторю матеріал ще раз. Ich gehe auf Nummer sicher und lerne noch einmal. Ich gehe auf Nummer sicher und lerne noch einmal. Über den Tellerrand schauen. Über den Tellerrand schauen. Дивитися ширше. Дослівно дивитися далі, чим за край тарілки. Дивитися за межі тарілки означає помічати нові ідеї. Über den Tellerrand schauen bedeutet, neue Ideen zu sehen. Über den Tellerrand schauen bedeutet, neue Ideen zu sehen. Etwas auf die leichte Schulter nehmen. Etwas auf die leichte Schulter nehmen. Ставитися легковажно. Вона легковажно поставилася до попередження. Sie nahm die Warnung auf die leichte Schulter. Sie nahm die Warnung auf die leichte Schulter. Der Groschen ist gefallen. Der Groschen ist gefallen. Нарешті дійшло. Грошин – це раніше була така монета, її вже немає, але в ідіомі вона використовується. Тобто, коли монета падала в автомат, якщо вона впала, автомат включався. Якщо не падала, не включався. Відповідно, коли все запрацювало, і ідіоматично воно прийшло, як все зрозумів. До мене дійшло лише тоді, коли вона намалювала ескіз. Der Groschen ist bei mir erst gefallen, als sie die Skizze gezeichnet hat. Der Groschen ist bei mir erst gefallen, als sie die Skizze gezeichnet hat.
Von der Pike auf lernen. Von der Pike auf lernen. З нуля або з азів. Походить з середніх віків, коли на військову службу брали людей, і початкова посада була навчитися використовувати піку, це як така жердина із наконечником металевою. І, відповідно, шлях солдата починався з цієї піки. Наприклад, найкращий спосіб вивчити нову мову – це вивчати її з азів. Die beste Methode, eine neue Sprache zu lernen, ist sie von der Pike auf zu lernen. Die beste Methode, eine neue Sprache zu lernen, ist sie von der Pike auf zu lernen. Ich verstehe nur Bahnhof. Ich verstehe nur Bahnhof. Перекладається як «я нічого не розумію». Походить із періоду Першої світової війни, коли солдати вже так не хотіли воювати, що вони тільки відповідали «я нічого не розумію», ну, Bahnhof, щоб потрапити швидше додому. Коли професор так швидко говорить, я нічого не розумію. Wenn der Professor so schnell spricht, verstehe ich nur Bahnhof. Wenn der Professor so schnell spricht, verstehe ich nur Bahnhof. Blau machen, blau machen. Байдикувати або прогулювати. Походить з тих часів, коли майстри раніше фарбували тканину і треба був синій колір, а період приготування цього пігменту синього займав багато часу. І, відповідно, вони, поки цей пігмент приготувався, ну, настаювався, нічого не робили. І, відповідно, пішло, наче ці майстри байдикували, наприклад. Той, хто прогулює, мусить наступного дня надолужити пропущену роботу. Wer blau macht, muss am nächsten Tag die verpasste Arbeit nachholen. Wer blau macht, muss am nächsten Tag die verpasste Arbeit nachholen. Ein alter Hase sein. Перекладається як старий вовк. Тобто дуже досвідчена людина. У нас старий вовк, а в німців старий заєць. Він уже так довго в цьому бізнесі, він досвідчений. Er ist schon so lange in diesem Geschäft, er ist ein alter Hase. Er ist schon so lange in diesem Geschäft, er ist ein alter Hase.
Man lernt nie aus. Man lernt nie aus. Перекладається як вік живи, вік учись. Навіть після 30 років досвіду роботи я мушу сказати: вік живи, вік учись. Auch nach 30 Jahren Berufserfahrung muss ich sagen, man lernt nie aus. Auch nach 30 Jahren Berufserfahrung muss ich sagen, man lernt nie aus.